Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Рада сьогодні вас вітати і пропоную відгадати загадку. Розтанув сніжок, чути пі- спів пташок, сонечко сяє. Коли це буває? Правильно, весною. Прийшла весна до нас. Розказати про неї прийшов час. З приходом весни навкруги все змінюється. Особливо це помітно в природі рослин, тому що весна пробуджує всі рослинки від сну. Квіточки, дерева, кущі. На гілках набрякають бруньки, і дерева готуються вдягати нове зелене вбрання. Діти, а де можна зустріти багато дерев? Правильно, у лісі. Тож запрошую вас на прогулянку до весняного лісу. Подивіться, будь ласка, на ось це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найпершою. Подивіться, будь ласка, на неї. Які в неї гілочки? Довгі, гнучкі. А якого вони кольору? Коричневого. Верба нас вітає пухнастими грудочками на гілках. В народі їх називають котики. Як ви гадаєте, чому? А тому, що вони маленькі, пухнасті, сіренькі, ніби кошенята. А про яке дерево ця загадка? Біло-чорна одежина, зверху весняна хустина, як весна дарує сік і порадує нас всіх. Правильно, дітки, це берізка. Це дерево має білий, довгий, тонкий, стрункий, високий стовбур. А листячко у цього дерева також незвичне. Воно маленьке, трішки трикутної форми з закругленнями, а також з зубчиками. Берізка нас вітає не тільки зеленими листочками і гарним стовбуром, а також ще сережками.
Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а й з довгими сережками.
Коли вона цвіте, на ній немає квіточок, є тільки довгі сережки.
Коли вона цвіте, на березі квіточок немає, а тільки сережки.
У лісі дуже багато дерев, і всі вони різні, з різними гілочками та різними листочками. Але є у цих дерев одне спільне – це коріння. Коріння росте під землею, воно живиться звідти, п'є водичку. Дітки, а ви помітили, що у всіх дерев є ще одне спільне – це один товстий стовбур, а також гілочки. Але є дерева, у яких замість листочків голочки. Ви такі знаєте? Правильно, дітки, це ялиночка. А це, дітки, не дерево, це кущ. Він низький, має коріння і багато тоненьких стовбурів. Кущ також має багато гілочок і листочки, і квіточки. Давайте порівняємо кущ та дерево. Дерево високе, кущ низький. У дерева один стовбур, у куща їх багато. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури тоненькі. Ось ми й побували з вами у весняному лісі. Повітря в лісі чисте, прозоре. Але знаєте, дітки, за деревами та кущами можна спостерігати і десь біля свого будинку. Роздивитись, який кущик є, які на ньому гілочки, або знайти дерево і роздивитись його стовбур, і його гілочки, і бруньки. Тож хочеш спостерігати.